Дерево життя. Щоб намалювати дерево життя, один з найбільш поширених символів українців у декоративно-ужитковому мистецтві, і у вишивці, і в розпису, і у витинанках. Візьмемо гуаш, пензлі, тоненький, середній і великий, ємність для води, серветки, простий олівець, гумку і альбомний аркуш. Спочатку легенько простим олівцем намітимо основні елементи дерева життя. Знизу малюємо вазу, з якої починається стовбур і гілочки. Малюнок має бути симетричним, бо симетрія – ознака стабільності і гармонії життя. Стовбур, як вірили древні українці, живиться енергією всього роду людського. Його потрібно малювати знизу до гори. Нижні гілочки менші, їх листочки опускаються донизу, розташовуються одна навпроти одної. Середні гілочки символізують ту частину роду, яка живе нині. Тут малюємо гарні, пишні і різні квіти, багато дрібних гілочок і розгалужень, що означає велику родину, багато діточок і родичів. Верхня квітка особлива. Вона означає вогонь життя. Вона не така, як інші квіти. Біля неї сидять птахи-охоронці. Голову пташки, як і ягідки, малюємо ватною паличкою або пальчиком. Тіло пташечки схоже на листочок, а хвостик – відбитки пензлика. Усі елементи дерева життя, і квіти, і листочки, і пташечки не затуляють один одного. Це ознака декоративного мистецтва. Наше дерево вийшло гарне і яскраве.